Потрапляєш, наче в інший світ. У Тернопільському парку Сопільче з'явився простір, який вирізняється спокоєм і деталями. Це новий терапевтичний сад, облаштований у японському стилі.
Так, все гарно, дуже.
Дуже мило, дуже гарна ідея.
Так. Ну, зараз якось так по-сучасному, дуже свіжо виглядає.
Ідея створити такий сад з'явилася ще у липні дві тисячі двадцять четвертого року, а вже у вересні стартували перші роботи. Територію розчищали від аварійних дерев, демонтували старе освітлення, завезли декоративне каміння, валуни, річкову гальку. Тут облаштували вхідні ворота торії, оновили водяний млин, встановили дев'ятнадцять арок для плетистих троянд та лавки-гойдалки.
одинадцять напрямків було проведено закупівель. Це сонячно-вітрова електростанція, від якої безкоштовно можна живити свої гаджети. Це шістдесят лед світильників. Також встановлено лавки, смітники, двадцять дві штуки комплектів.
Особливу увагу приділили озелененню. У саду висадили понад двісті рослин, зокрема сакури, японські клени, сосни, ялівці, морозостійкі бамбуки, гліцинію, азалії, німфеї. Загалом понад сорок видів. Є деревні, чагарникові, трав'янисті, виткі та водні рослини. Всі підібрані з урахуванням місцевого клімату та особливостей японського садового мистецтва.
Ми намагалися загалом весь цей об'єкт зробити ексклюзивним, бо таких в нашому регіоні, в принципі, немає. Ми маємо врахувати е, умови зростання, кліматичні умови, як воно подалі, надалі буде тут утримуватися. І, відповідно, це все пов'язано насамперед з наявним фінансуванням, бо надалі його треба утримувати. Ці всі фактори були враховані. Тобто він ексклюзивний, але адаптований.
Попереду ще кілька оновлень. Планують встановити альтанку й п'ять аераційних фонтанів. У дизайні врахували ключові елементи японських садів – мінімалізм, природність і баланс. Та окрім естетики, цей сад має і терапевтичну функцію. Він створений як простір для відновлення, розслаблення й відпочинку серед природи.
Японський стиль, по-перше, він саме більше цінується, садово-паркове мистецтво японських садів цінується в світі. Вони вже є в багатьох містах поза межами Японії. Зокрема, мова йде про використання рослин, каміння, води, ну і елементів червоного кольору.
Проєкт реалізували в межах ініціативи представництва ООН в Україні «Мери за економічне зростання», що фінансується Європейським Союзом. Загальний бюджет до чотирьох мільйонів гривень. Усі роботи виконали без залучення коштів місцевого бюджету.